Думки ведуть до почуттів, почуття до дій, а дії до результату. Якщо тобі не подобається твій результат, тобі треба просто змінити свої думки. Як це працює? Наприклад, ти говориш, ти думаєш, ти думаєш, що ризик – це небезпечно. Якщо ти так думаєш, у тебе виникає почуття страху. Це небезпека. Що ти робиш? Ти шукаєш нормальну роботу, тому що там безпечно. Знайшовши нормальну роботу, ти отримуєш нормальну зарплату, а потім нормальну пенсію. От і все. Все дуже просто. Але запам'ятай, якщо ти не ризикуєш, то ти нічого й не отримаєш. Не ризикують ті, хто працює на тих, хто ризикує. Розумієш? От і все. Якщо тебе це влаштовує, я не проти. Якщо ні, ти знаєш, що робити. Посилання в профілі. Гарного дня тобі. Якщо ти на мене не підписаний, то ти мене більше не побачиш і не почуєш. І взагалі, на що воно тобі треба, скажи? Але якщо підпишешся, ти будеш зростати кожен день. І будеш міняти свої думки. А помінявши думки, у тебе будуть інші результати. Все дуже просто. Гарного дня.